Це рулетики для справжніх гурманів. Солодке, солоне і трошки горіхів, як наші стосунки з життям. Обрізаємо зайве, лишаємо тільки аристократію. Готуємо маринад: мед, діжонська гірчиця, часничок, сухі трави, свіжу зелень та спеції за смаком. Ретельно вимочуємо м'ясо в маринаді та лишаємо на 15-20 хвилин. Подрібнюємо горіхи, попередньо легко підсмажені на сухій пательні. Подрібнити чорнослив – то як спробувати нарізати жуйку. Липне до ножа, до рук, але смак того вартий. Змішуємо в однорідну масу. Чорнослив плюс горіхи – це та сама хрумка романтика, а крем-сир – це щоб не посварилися. Начиняємо рулети, скріплюємо зубочистками та викладаємо у форму для запікання, попередньо змащену оливковою олією. Ставимо в духовку розігріту до 180-200 градусів на 35-40 хвилин. Тим часом готуємо гарнір. Нарізаємо перець, оце так подарунок. Зовні цукерочка, а всередині добре, що в мене є запас. Нарізаємо на полоски для запікання. Далі томати чи інші овочі за бажанням, що придатні для запікання на грилі чи в духовці. За 15-20 хвилин до завершення запікання рулетів закидаємо в духовку овочі, і тоді у вас вийде страва 2 в одному. І м'ясо, і гарнір без зайвого клопоту. Лайфхак: щоб м'ясо при запіканні не пересохло, ставимо в духовку жаротривкий посуд з водою. Рулети готові. Перекладаємо в посуд для смакування, прикрашаємо і насолоджуємося смачною, здоровою та корисною вечерею. Підписуйтесь, тут буде ще багато смачного і корисного.